Всем привет, ребята! Сьогодні ми з вами будемо грати в Укради Брейнрот. Давайте починати грати. Я там хочу вже зробити своє десяте перерождення. Да. О боже.
Lionel Cactus.
О боже, що там таке? О, вдача є ще тут. О. Так. Та е, хто мене там бджолами? Що за фігня? А! Е, о боже. У мене зараз дев'яте переро... перерождення, мені зараз треба. А ні, у мене зараз восьме вроді. Да, да. Я не можу просто з- за своєї бази вийти зараз. Мені треба перезайти. Це якийсь капець. Ну окей. Окей. Я, я перезайшов. Що тут робите? На. О боже, що ви робите на моїй базі? Окей. У мене, у мене вже є жи- жирафа чи Челеста, мені лише осталось добити. Осталось мені ще добити сто двадцять п'ять мільярдів. Це дуже багато, я вам скажу. Да. Просто мені як то треба їх набити, просто я не знаю, як їх мені на- набити ці сто двадцять п'ять мільярдів. Ну і у мене восьме переродження, як ви в видите. Ну і в мене є турелька, плащ, ну, в якому можна бачити, хто, хто в цьому плащі. І я, я крадуся, я крадуся, і я брейнрота вкраду. Ну і все ж, це, це круто. Просто як мені набити сто двадцять п'ять мільярдів, це дуже тяжко їх набити, ну бо ну бо як їх на, набити, реально.
Бо реально, їх реально тяжко набити. Ці от сто двадцять п'ять мільярдів. Бо, бо тобі треба чи дві секретки, чи, чи п'ять, чи чотири бо, бог брейнрота. Ага. Окей, окей. Постараюсь когось вкрасти брейнрота топових. Вот я вже вижу там. Мені лише треба дочекатися, що, що там пройде час, я, я скоренько украду брейнротів. Ну, але є один мінус. Просто я вже, ну, чим, чим більше в тебе перерождення, тим, тим в тебе сильніші враги. Ну, ти, ну, тобі буде тяжко красти брейнротів, але все одно. І я зможу вкрасти зараз лаваку Санту. Нет.
Christmas Mamat.
Так, кр кризм. О боже, прикол!
Coco Fanto Elefanto.
А, окей, все, пока. У мене є вже другий е, бог брейнрот, це круто. Я ще можу ще взяти третього собі, але вряд ли таке случится. Но все равно. Окей. Можу я попробувати. Хоча уже нет. Ладно. О боже! Блоки! Пацан, не, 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 пацан, не блокируй, пожалуйста. Фух. Слава Богу, що я там не, не, не був, то мені би прийшлося би перезаходити. Це, це, це добре. Я можу вкрасти лаваку.
La vacca prese presente.
Лавака президент. Та блін. Ладно. Потом ще вкраду, думаю. Так, і у мене є два бо, бо, бог брейнрота. Це, це добре, ну, бо можна за, зарабатувати більше денег. І я ще мушу цю вкрасти зараз рано. Ого, мені везе зараз що-то. Мені зараз везе. Так, я зараз легко вкраду.
Bandito Ballerina Peppermintina. Pipi Potato.
Так, окей. Краду. С- Саме легке. У мене зараз три бог брейнрота. Три. Це ну, капець. Як круто. А ти що робиш тут? А. Це, це не, не настояще, окей. Ла, лайфхак, як можна провірити, ну, ну, хто фейковий чел. Ду, дуже легко. Бери от оружие і бий його. Я, якщо він ніяк не реагує, то значить, він фейковий.
Spinina Bombardino.
Так, хто-то вирішив вкрасти? А як він міг вкрасти? Через... Я! О боже. Як можна було вкрасти, я не розумію, але ладно, все одно. Тому що я ще вкраду цю секретку. М, Боже мій. Окей. Ну я своє я вкраду. Ну я своє я вкраду точно. Окей. Ну окей. В мене є два бог брейнрота. Це, це добре. А вроде нет, вроде да. Та бо ну ці, ці, ці вот два бог брейнроти мало зарабатують. Боже, блін. На, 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 на що я надіюся? Я не розумію. Я зараз хочу зробити третє перерождення. Ну, бо в мене ну, бо в мене відкрився вже третій етаж, це ну добре, якби добре. Я постараюсь його зробити зараз, але ну вряд ли. Ну, без варіантів. О, боже мій. У мене лише два.
La vacca prese presente.
Та ти издеваешься? Та я вже почти вкрав. О, боже мій. Окей. Може, я ще вкраду колись. Ну, я не знаю. Я не знаю. Просто мені його треба. А, я його вже заповнив. Ну, його скін. О! Міфіки мені теж пригодяться.
Cacorrito Melonito.
Міфіки мені теж пригодяться, якщо що.
На тобі. Так, все, я закрив свою базу. І в мене п'ять мільярдів. Це добре, кстати. Це добре. Ну, але все одно, але все одно. Бо нам треба цілих сто двадцять п'ять мільярдів. Я це вже десь кажу третій раз точно. Та ну. Прихо. О, о. Він це продав, да? Лаваку. Яка з- з- зарабатує міль... мільйон. Чи нет? Не, не, нет, вряд ли. Вряд ли він би продав би лаваку, яка мільйон зарабатує. Тралаліта тралала. Точно! Він її не продав, просто ховає. А, уже все. Ш- От що. <laughs> Він там застряв. Окей. Окей. Ну, але в кого мені красти що то? М, Не розумію, в кого мені що, що то красти, нема нічого. Три патро патралала. Ну, як я ожидався. Бректанець тут. Окей, окей. Мені зараз треба по- подивитися. А, та, та, так я ще спію вкрасти брейнротів там. Я хочу взяти цього от секрета.
Bunny Man.
Есть. Прикол, прикол. Окей, мені зараз повезло. І, і, і він уже свою базу з, з, з- закрив. М, окей. Но, но в мене є вже те, теперка два бога брейнрота і, і один с- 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 секретний. Круто, круто. І, і у мене вже шість мільярдів.
Так, базу я вже собі закрив. Так, і це добре. Ні, а ні в кого немає нормальних брейнротів. <coughs> І ще через сорок минут буде со- событие, але я його пропущу. Та або відео, ну, закончится уже почти что прямо сейчас. Но нет, я ще буду знімати вісім минут. Ну ладно. Пере, переходимо к ролику. І де мені взяти нормальних брейнротів? А, ба. На. Да. Окей. М, Де мені взяти нормальне? Мовчу вже, мовчу. Бісить мене це. Так, все, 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 окей, окей. База біля мене близько. С- сімдесят, все, встигну, встигну. Все, я встигну. Я, я, я просто встигну зараз, просто встигну. А, йоу! База! сто сімдесят! І капець, мені капець, зараз капець. А, а я ж. Так, мені би вийти по-лучшому. Так, ладно. Я по-лучшому вийду. Окей. Мені на бомбардиро крокодилу. Ну, не все равно.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардиро крокодилу. А. Стоять. Ліля. Это що зараз є? На. То що, ми жирафу красти? Хочеш? Эй, алло! Нет! н- н- Нет! Да нет, не, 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 нет, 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 нет. Ну все, капець. М,
Nina Bombardino.
Господи. Боже, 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 так, в мене є шанс. О! Та що? Та що вам треба від мене? Жирафа. Чер... Що з то? А, боже мій. У мене украли жирафу чи челесту, яка мені треба для перерождення. Ну це ідеально просто. Ідеально. Та я... Фейк. Так. Так, ну, можеш уйти, пожалуйста, пацан. Ох. Я не думаю, що це буде так тяжко грати в цю от, в цю от ігру. Укради брейнрот. Я не думав, що так тяжко буде грати от в цю от ігру.
Nubini Pizzanini.
Ну, білі пацани. Так. Окей.
Nubini Pizzanini.
Окей. Вот.
Nubini Pizzanini.
Та хто в мене краде? На. Боже, ну я.
Pizzanini.
То просто ідеально, вряд ли вона мені випаде вже дальше, ця от жирафа челеста.
Nubini Pizzanini. Leru leru leru.
Ну, ну, але я її можу вкрасти зато, але в кого?
Nubini Pizzanini.
Нема ні в кого жирафа челести. Значить, я, я багатий самий тут виходить. А, ну да, все прикол. Значить, я можу купити. А, оцей мені а, не, не любиться братан з этим. А оцей мені братан не любиться. Конечно. Ну от що ти хочеш от мене? От що ти хочеш? Ну от що ти хочеш, братан? Що ти хочеш? От що ти хочеш? От що ти хочеш, братан? От що ти хочеш? Та отстань, бра. Ну, ну, отстати можеш, пліз. Пліз.
Я вже достався уже з цим, достався уже я сам. М, Опять. Окей. О, боже, мені як повезло зараз. Ні. Та блін. Тут немає. О, я ще саме останній в очереді. Та хто може украсти? Хто? Та хто може красти вже у мене? Сразу. Нет, не кради. Я тебе на, на палочки розорву. Та ну. Я остався з одним брейнротом богом. За, за оце от відео зараз просто. Но якщо в мене і його крадуть, я не знаю, що я буду робити. Я не знаю. Бо я буду просто збирати міфіків та і все. І, і я буду гр... гр... я буду гризти павучками. Мені точно треба вже десяте прохождення. Ну бо реально. У мене є все круте, но... Но мене переігрують і так, і так. Я не розумію. Я вже багато раз страдав от цього, що у мене не було перерождення. А я ще страдаю. Ну, ну от як це розуміти? Ну просто. Я я вже зробив восьме перерождення. Но але все равно. Ой, де, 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 дев'яте. Но все равно. Просто стараюся. А ви, ви мені скажете, я, я стараюся, що, щоб, щоб красти брейнротів? Да, я, я стараюсь це вот, да. Ну і що? Подвідомо итоги цього от відео. Я, я вкрав два брейнрота, о, о, три даже. О, ні, два. І, і в мене вкрали два. І я взяв два міфіка. Ну і це я думаю погано. Ну і. Ну і. Ну і всем пока.